Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісімсот двадцять дев'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання розв'язати рівняння. Починаємо з першого. Х мінус два, х квадрат плюс два х плюс чотири. Відразу бачимо, що це у нас різниця кубів, так? Дорівнює двадцять чотири х плюс х куб. Прекрасно. Так, ліва частина у нас різниця кубів, тому нас цікавить лише перші, перші дужки. Отже, нам треба піднести до куба х. Це буде х куб, все легенько, так, мінус і два у кубі це буде вісім. Так, дорівнює, а праву частину без зміни. двадцять чотири х плюс х куб. Так, справа у нас, о, пробачте, зліва буде у нас х куб. Далі нам треба перенести ще двадцять чотири х з протилежним знаком, був плюс стане мінус. Так, двадцять чотири х і мінус х куб. Дорівнює, і мінус вісім переносимо з протилежним знаком, тобто був мінус стане плюс. Отже, х куб і мінус х куб самознищується, залишається мінус двадцять чотири х дорівнює вісім. Отже, х у нас буде, цікаво, так, добуток ділимо на відомий множник, тобто мінус, так, вісім двадцять четвертих. Можемо скоротити на вісім, так, це буде один і три. Тобто у нас х дорівнює мінус одна третя. Так, і залишилось другий. Так, другий. У нас два х плюс один, чотири х квадрат мінус два х плюс один. Прекрасно. Сума кубів дорівнює два х у дужках два х мінус три помножити на два х плюс три. Так, різниця квадратів є, це знаємо таку формулу, так? Скороченого множника плюс тридцять сім. Ну, зараз будемо застосовувати. Отже, ліва частина у нас куби. Отже, дивимося на першу дужку. Нам треба піднести до куба. два у кубі це буде вісім, так, вісім х куб, ну і плюс один. Так, дорівнює. Тут трошечки треба почекати. Спочатку використати різницю квадратів, так? Отже, нам треба два х до квадрату, це буде чотири х квадрат.
І мінус три в квадраті це буде дев'ять. І плюс тридцять сім. Відразу поменшав наш вираз, це прекрасно, тобто рівняння. Так, отже, ліво пишемо без змін вісім ікс куб плюс один дорівнює, а справа розкриваємо дужки, множимо два ікс на чотири ікс квадрат. Це буде вісім ікс куб. Далі мінус, треба два ікс помножити на дев'ять, це буде вісімнадцять ікс і плюс тридцять сім. З х в одну сторону, без х в іншу. Тобто зліва у нас є вже вісім ікс куб, ми нічого не міняємо. А ось справа, те, що будемо переносити, змінюємо знаки на протилежні. Мінус вісім ікс куб плюс вісімнадцять ікс дорівнює. У нас справа є тридцять сім, пишемо без зміни, а одиничку нам треба перенести з протилежним знаком, тобто мінус один. Супер. вісім ікс куб мінус вісім ікс куб самознищується, залишається просто вісім, вісімнадцять ікс дорівнює тридцять шість. Ну, тут все просто. Х дорівнює тридцять шість треба поділити на вісімнадцять. Тут націло все прекрасно ділиться, х дорівнює два. Це і буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайк і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!